І Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори. Про таке заявив президент Володимир Зеленський під час оприлюднення пунктів плану стійкості. Президент наголосив, що Конституція та закон не дозволяють проводити вибори у воєнний час, і ніхто в світі не вимагав і не вимагає цього від України. Давайте почуємо.
Але у нас в Україні є деякі люди, які, може, зголодніли до цього настільки, що хочуть боротися всередині нашої держави більше, ніж заради нашої держави. Хочуть політичних суперечок в окопах, як в телестудіях. Це згубно для України.
Знижувати мобілізаційний вік в Україні не планують, але тим, хто не досяг його, запропонують нову систему контрактів на службу в Збройних силах. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, коли представляв план стійкості. І також, за словами президента, вже запрацювала система електронного переводу в армії. Каже, що вже 500 людей скористалося нею. До того ж, впровадять пост військового омбудсмена, щоб він користувався довірою у військових.